Ця людина втратила шість мільярдів доларів. Знайомтесь, це Нік Вудман, засновник компанії GoPro. У дві тисячі третьому він катався на серфі, прив'язавши камеру до руки, та й подумав: а що як зробити зручне кріплення для камери? Вже за рік вийшла перша камера під брендом Hero, а до дві тисячі сьомого року оборот компанії сягнув три і чотири мільйони доларів. Вже у дві тисячі чотирнадцятому році GoPro вийшла на біржу. Оцінка компанії на піку була дванадцять мільярдів доларів. Нік Вудман настільки зірвався з катушок, що виплатив собі річну зарплату двісті тридцять п'ять мільйонів доларів. На той момент це була рекордна зарплата в історії, хоча прибуток компанії складав всього сто двадцять вісім мільйонів за рік. І з цього моменту все пішло вниз. Замість того, щоб зосередитись на камерах, компанія полізла в медіабізнес, серіали та десятки ідей, які так і не запустили. У дві тисячі шістнадцятому вони випускають дрон Карма, і це тотальний провал. Дрони масово падали з неба, втрачали живлення, проект закрили. Втрати вісімдесят мільйонів доларів. За одинадцять років компанія впала з дванадцяти мільярдів доларів до ста десяти мільйонів. А зараз вони на межі закриття. І от ви скажете, та в нього все одно залишились мільйони. А я вам скажу, уявіть, що у вас було сто тисяч доларів, а залишилось вісімсот баксів. Ось так і в Ніка, його статки впали в сто двадцять разів. Я сподіваюсь, він вистоїть. А якщо ти власник бізнесу і не знаєш, де знайти клієнтів, щоб не збанкрутувати, я створив маркетплейс послуг, на якому можна знайти клієнтів за справедливою ціною. Посилання в шапці профілю. Реєструйся.